Бог є. Він живе в Брюсселі. Заповідь 21.29. Коли помістиш ти в ванну тіло своє, пролунає дзвінок. Заповідь 21.28. Так буде завжди. Швидше сусідня черга. Ти мерзенно чиниш з людьми. Ти їх навіть не знаєш і смієшся над їх стражданнями. Заходило в мій кабінет. Будь-який дурень впорася б краще за тебе. Я забороняю заходити в мій кабінет. У цей момент я зрозуміла, що час діяти. Знаєш, що чортнула твоя дочка, розіслала всім дати їхньої смерті. Складно сказати. Розіграш це чи дати реальні. Шорт. Я її знайду і хай не чувається. Я шукаю дівчинку чорняву, трохи не в собі. Як провести залишок днів?» – Найпопулярніше питання в соцмережах. У мене попереду 62 роки. Перевіримо. От блін. А він до вас залитяється? Такий Ей-я! Хто це? Бог. Нас творив на головний у халаті. Що сталося? Чудо. Господь сказав, возлюби ближнього свого як самого себе. Та ніфіга. перепрошую, не говорив я такого. Це все він. Від рук відбився. І що в результаті прибили до вішалки, як упуделосовий у твого батька є сила як у супергероїв? Ея! вернися ходити по воді це мій прийом. Влаштовуйся. випити хочеш? Ви не знаєте, з ким зв'язалися. Це що до біса таке? А... Це ти? Над новий заповідь. Фільм Жакова ВАНДОРМЕЯ. Привіт, це знову Кевін.